Ми літаємо на ударних крилях камікадзе.
З пацанами вже їду на виїзд. Новий котілок.
Нормальний кабачочок.
Ну.
Слава Україні, друзі.
Приходьте в армію.
Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Нарешті в мене нове відео, і на цей раз я приїхав до хлопців з БПАКу. Це хлопці, які літають на дартсах. Вони це називають Marginal Squad. Наступні пару відео буде про їх роботу, що вони як роблять. І я вирішив зробити трішки новий формат з інтерв'ю про хлопців, про те, як вони долучилися до лав Збройних сил України, саме 3-ї штурмової. Я сподіваюся, що вам сподобається новий формат, і я дуже чекаю ваші коментарі з цього приводу. І не забувайте, будь ласка, підписуватись, бо 60% людей, які дивляться мій канал, не підписані. А це дуже важливо для мене, щоб розвивати канал далі і показувати вам ще більше і краще все, що відбувається. Бажаю вам гарного перегляду. Підписуйтесь, пишіть коментарі, я буду їх враховувати. Я дуже вам всім вдячний. Ще раз гарного перегляду, щастя, здоров'я. Вітаю, друзі! Я хочу познайомити вас з командиром екіпажу, другом Нешилом. Він же мій тьозка теж Євген, як і я. І зараз він трішки розкаже про свою роботу, в чому взагалі заключається твоя роль як командира, що ти робиш. І ну, трішки вообще про дартс, про всю цю двіжуху.
Слава Україні, друзі.
Героям слава.
Моя работа заключается в организации рабочего процесса, решении операционных задач для существования группы, ну и также управление выполнением боевых задач.
Я приїхав до хлопців в БПАК. І знаєте, кого я тут зустрів?
Хто це, блядь?
Містер Пінг. Це людина, з ким я був на рекрут-центрі. Я з ним не бачився вже пару місяців.
І він вижив, він вижив.
І він живий. <laughs> Що ти робиш, Пінг?
Я живу життя. Приходьте в армію. Тут класно. Пошов ти.
Коротше, приїхав до чуваків, тут з них весело. Це ось ще одна людинка.
Мама побачить, що я курю, блядь.
<laughs> Там ось вони живуть, тут у них, коротше, нормальна хата.
Хата нормальна, пацани живуть. Я тут
Приходьте в третю штурмову, підписуйте контракт, якщо у вас в житті проблеми, немає проблем.
Та не згоден. Коротше, я зараз намелять всяку хуйню, блядь.
Отак в тройки видають такі нормальні хати.
Это є оселя? Чисто в Ізюмі хату купили. Коротше, я приїхав, все, і завтра з пацанами вже їду на виїзд. Будемо, коротше, їбашить підерів. Що ми будемо робити? На чому ви літаєте? Що ви робите?
Ми літаємо на ударних крилях камікадзе. Це такий літачок, на нього вішаєш снаряд з РПГ, камуль, там можна фугас вішати, осколок. І будемо завтра їбашити танки, КАМАЗи.
Ніхуя себе, блядь. Нормальна тема.
кисуля. Коли каже, що зранку на позицію їхати.
Ну, охуєнно ж, ні?
Ну, так, це ось ще один член екіпажа прийшов.
Ще один член.
І ще один член.
Ні, просто.
Просто член.
Боже, тебе знімають на камеру. Тільки не стісняйся, да.
Це дозер. Я, блядь, такий вираз, наче обкурився нахуй.
Це наш маленький, улюблений. І ще дергається, ну ПТСР, що зробиш?
12:35, нам виїжджать в 5, сидять, пердять. Цей, сука, грає, орёт на всю хату, ёбнутый просто на всю голову тип какой-то. <laughs> Ебашит там, сука, в свои игрушки и хуярит на всю хату. Маринованный чесник с энергетиком, блядь, охуенно. Все, ми їдемо на виїзд, короче, і на виїзді я буду вже нормально знайомитися з пацанами. Скажи, будь ласка, як ти опинився в третій штурмовій, де ти був до того, і як ти опинився, став командиром екіпажу з Дартса?
Мой путь начался с 2018 года, полк Азов. Там я был в артиллерийской разведке. Работали с ребятами на Светлодарской дуге. Уже после Светлодарской дуги я перевелся в ОЗСП «Омега» в Киев. А после ушел на гражданку, надеясь, что никогда не доведется надевать на себя военную форму. Да, но буквально, да, 9 месяцев я отдохнул от армии, насладился жизнью, покайфовал на Печерске, працював, да.
Не получилось, не срослось. О, ну, нормально покайфував.
Ну, насладился чуть жизнью, и все. И обратно в строй. Пришлось все оставить, работу хорошую по моим меркам. І как бы до війська Запорізького доєднатися знову, але вже в третій штурмовій бригаді. Мы тогда собирались на деблокаду Мариуполя. Тогда еще у нас был ССО «Азов Киев». Были попытки совершить деблокаду и пробраться к нашим братьям по зброї.
Ти був на цій деблокаді, коли на транспорті, на техніці заїжджали, да? Намагалися?
Та операция состояла из нескольких, скажем так, складовых.
Ну там дві такі прям гучні, якщо не помиляюсь.
Да. То есть, ну, пытались совершить такой вот маневр для того, чтобы помочь нашим братьям. И после этого мы уже активно начали работать на запорожском направлении в другом штурмовом батальоне. Я был командиром БПЛА какой-то промежуток времени в 4-й роте.
Ого.
Да, занимались тоже аэроразведкой. После этого я уже продолжал свой путь в различных структурах бригады, а также на посаде или командира, или пилота выполнял свои задачи в рамках такой дисциплины, как беспилотные системы авиационные.
А, то тут, в принципі, в тебе майже весь шлях іде БПЛА, типу, різного характеру.
Да.
Ну, в принципі, ти пілот, ти можеш літати майже на всьому.
Да, по факту Да, есть, конечно, более сложные комплексы, чем дартс.
Наприклад,
Ну, например, там FlyEye, EOS, там, да, в которых там больше технической начинки, нужно больше разбираться.
в ТТХ, типу, всьому, типу, більше шарити, да?
Да. Тут нам немножко проще в этом плане, но сложнее намного в технических аспектах работы с данным засобом, так как де-факто это все конструктор, который мы систематически допиливаем, стараемся устранить ошибки.
Да.
Вот,
Я підтверджую, я ось з хлопцями побув деякий час, і я реально на моїх очах я бачив цей прогрес. Коли я прийшов, коли картинка просто відйобувала просто постійно, нас глушили, там ще щось відбувалося. І до зараз, ну, прям цей прогрес прям був у мене на очах. Це дуже офігенно.
Да, это реально конструктор, который мы постоянно стараемся допиливать. В выходные дни также само стараемся работать с нашим оборудованием для того, чтобы уже на боевые выезда выезжать полностью готовыми к выполнению задач.
3:30, добрий ранок.
Шуясь, ви собралися. Нравится мені ця музика.
Де твій шолом?
Он муляє тут, ні?
Дві голови чорта проб'є рука, в якій, сука, буде три зуби.
Заїдеш нормально, потім на це остановка, вдягатися. Людині ще перебуватися. Ла-ла-ла-ла. Вот это тигр, вот это рек.
5 відвалів, потому що...
До речі, в мене новий котелок, наконец-то мені дали нормальну шляпу. Сонечко сіяє, і ми вже працюємо. Выгрузка всякого всього. Быстро, быстро, быстро.
Може, два борта соберем.
О, нормальний кабачочок.
Можемо два собрати?
Як воно виглядає все так всередині? Ага, це так вставляється.
Да, там надівається крила на цю движу. Все максимально просто. Хто думає, що щоб бути дронщиком, там треба, я не знаю, вищого образування, ви всьому обучаєшся.
Вища математика.
Нема нічого такого в житті, чому б не навчитися.
Та вон, пацани, якщо я навчився літати на FPV, типу, ну, гуманітарій, то ви точно навчитесь. Скільки часу ви вже літаєте на дартсах?
Приблизно 3 місяці десь.
Недовго. 3 місяці десь, да?
Да. Ком'юніті тільки формується, такого там experience у якби немає повсемісно, так, в різних там підрозділах. Але ми намагаємося обмінюватись досвідом, щось у когось підглядати, щось комусь теж радити, давати якісь корисні поради щодо їх оптимізації роботи.
Нормально. Ну, тобто, в принципі, це якась трішки нова система, і, ну, дуже мало людей на них літає.
Можна припіздюрить бортом. А 100! А 100!
Пойдем.
Плохо, плохо, Нор, прощупай.
Поставь на 12.
Да ну это вот сюда куда-то. Ну, лучше оно не станет.
Вот так держи.
Да, ровно тут.
Видео сейчас есть.
Нор, так и держи, пожалуйста.
Правее.
Правее, правее, пробуй автозахват, пробуй автозахват. Есть автозахват?
Да хуя не вижу.
Вон дальше смотри, выше. Трошки.
А выше трошки можешь
То, блядь, калюжі якісь. Ну, смотри.
А, ні, щось є, да?
Ой, что такое? Там что-то у торчика дымится, блядь.
Жопка подгорела.
А,
Ой, причем нормально прям.
Раздупли.
О, блядь. Короче, дуже всі засмутились, почали їсти, такі, блядь, не здетонувало. Типу. Да.
Мы сейчас забьем хуй, и он начнет детонировать. Так что хаваем дальше.
<laughs> Єбать! Блядь, якщо реально в'їбали ТОР, це пізда.
Горить посадка, ебучая.
Та похуй. Ну, типа, теж заєбісь. Якщо вони не встигнуть.
Тихо! Повтори, не прошло?
Да.
Плюс-плюс, все имеется.
Типу, дартс по факту тільки розвивається. Тільки починає розвиватись, да?
И, к счастью, нам выпала большая честь участвовать вот в становлении такой, скажем так, такого направления, как FPV крылья. Потому что к FPV коптерам все уже давно привыкли, все уже.
Воно вважається FPV крило?
Да. То есть конфигурация First Personal View, да, то есть то, что мы от первого лица пилотируем данный засіб, это как раз вот ниша FPV, в которой как бы доминирующим и преобладающим засобом является FPV-коптер. Я также пилотирую FPV-коптер и могу там отметить, что в некоторых ситуациях намного легче управлять FPV-коптером, нежели крылом.
Ну да, він маленький, а тут таке бандура.
Так как Да, Плюс на данный засіб влияет очень много факторов, там, аэродинамика, погодные метео, да, условия, то есть ветер, направление. Приходится вот все рассчитывать, прям чтобы комфортно себя чувствовать при заходе на цель, при там ведении разведки там, и інших там операций. Дисциплина сложная, интересная и больше всего, что мне не нравится, то что она перспективная. И мало развита в Украине, к сожалению. И я надеюсь, что все-таки все у нас получится с данным направлением, и мы сможем вывести это все на хороший уровень, систематически, и делать хороший результат, так как FPV-коптеры не могут закрыть ряд вопросов из-за своих там ограничений по дальности, да, там, командно-телеметрическому, там, складовое управление засобом. А FPV-крыло У него есть ряд своих преимуществ и в то же время есть ряд своих недостатков. Если мы возьмем FPV-коптер, это эргономичность, да, это малогабаритность, вы можете с, скажем так, не очень подготовленных позиций вести свою работу, то с данным засобом нам приходится много думать над выбором позиции, выбором места взлета и тому подобных вот сопутствующих факторов.
Поняв. Дуже дякую. В принципі, всі побачать роботу екіпажа, що як відбувається і як вони працюють.
Це мій командир, я люблю його.
Да. Да.
Держи, Норд, охуенно!
Да! Там якась вантажівка, подивись, будь ласка, продивись, якщо видно.
Да, садись!
Да, все, садись, садись, садись. Ну, бачили спалах, якщо буде видно, там може щось буде розгорятися, то де. От, ну, от.
Ой, палец.
Да, ну.
Норд, какая была высота?
А яке відео було? Це просто.
Нормально.
Я ніколи в житті тут
Я говорил, что надо больше двух ставить.
Да?
такого відео не було. Да.
240 высота, блядь, видео было охуенно.
Це було дуже круто.
Надо, блядь, поднимать на 500 его.
Це вау. Це тупо вау.
Не.
Вау. А в нас не буде зв'язок від'єбувати?
Це було хорошо. Дякую вам за те, що ви подивилися цей відос. Я ще раз попрошу вас поставити вподобаєчку, підписатися і написати якийсь коментар. Це дуже важливо для мене. І напиши, будь ласка, свій фідбек, як вам трішки новий формат, де я беру інтерв'ю у хлопців, чи подобається вам, чи ні. Далі ще буде декілька відео з хлопцями. Загалом їх десь буде десь 4. Я сподіваюся, вам сподобається. Я сподіваюся, вони будуть без затримки. Тож дякую ще раз за перегляд. Всім на зв'язочку.